На огляді підсвітка з артикулом 14242. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, довжина однієї 569 мм. Ось такі маркування присутні. На планочці кругла лінза діаметром 15,5 мм. Також на планочці 6 LED-діодів, напруга одного 3 вольти. Планочка має два канали, напруга кожного 8 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.